Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову разом і говоримо про новини Пришибської громади і не тільки. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. Президент України призначив нового голову Полтавської ОВА. Коротко про нового очільника. Віталію Дяківничу 46 років. Він уродженець селища Диканька, має вищу освіту у сфері педагогіки та публічного управління. Працював на державній службі з 2001 року. Обіймав посаду голови Миргородської районної військової адміністрації з 2023 року. Є депутатом Диканської селищної ради від партії «Слуга народу». Нагороджений відзнакою Президента України за оборону України.
Для президента в першу чергу було важливим завданням доручити область саме представнику регіону, який народився в цьому регіоні, який розуміє цей регіон, який надалі буде вести громад до позитивних зрушень розвитку регіону.
В Україні стартував нульовий курс для вступників. З 1 січня розпочалася реєстрація на підготовчу програму до закладів вищої освіти, ініційовану президентом України.
Зимовий вступ – це можливість обрати власну траєкторію здобуття вищої освіти вже зараз. Обирайте спеціальність і заклад вищої освіти. Уже зараз долучайтеся до університетського кампусу та спільноти. Нульовий курс надасть системну підготовку до НМТ, допоможе надолужити освітні втрати та адаптуватися до навчання в університеті. Нульовий курс корисний і доступний випускникам цього та попередніх років навчання, українців за кордоном та тих, хто вже повернувся, а також окремим категоріям осіб, чиї освітні втрати пов'язані з наслідками війни. Адресна підтримка для тих, хто цього потребує найбільше. Держава забезпечує безоплатне навчання на нульовому курсі дітям і дорослим із ТОТ, військовослужбовцям та ветеранам. Заклади вищої освіти оголосять про набори на нульовий курс після затвердження програм. Інформацію про подання заяв, умови зарахування та терміни навчання можна знайти на сайтах університетів. Перші набори студентів нульового курсу розпочнуть навчання вже в січні 2026 року. Шукайте інформацію за логотипом «Зимовий вступ» на сайтах університетів та стежте за офіційними повідомленнями МОН.
На Полтавщині долучилися Полтавська політехніка, Полтавський державний аграрний університет, Педагогічний університет імені Короленка, також Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія. Бонус – це 15 балів до НМТ.
Через погіршення погодних умов і зниження температури повітря уряд ухвалив рішення щодо організації освітнього процесу. Рекомендовано забезпечити перехід на дистанційну форму навчання або продовжити зимові канікули щонайменше до 19 січня 2026 року. Значна частина навчальних закладів прийняла вже рішення продовжити шкільні канікули до 19 січня. З 1 січня 2026 року зростає вартість адмінпослуг. Причина – це підвищення прожиткового мінімуму до 3328 гривень. Ну, наприклад, за реєстрацію місця проживання, за реєстрацію нерухомості, витяг з реєстрів, витяг з ДЗК, ID-карта або виготовлення закордонного паспорту. Аграрії можуть отримати модульні зерносховища. З 5 січня у ДАР стартував прийом заявок на участь у програмі з наданням модульних зерносховищ на 1000 тонн. Участь можуть взяти фермери з Волинської, Полтавської, Рівенської і Житомирської областей, які зареєстровані перше в ДАР, а також обробляють від 200 до 1000 гектарів землі. Заявки приймають до 31 січня 2026 року лише через Державний аграрний реєстр.
З 1 січня 2026 року в Україні офіційно завершилася десятирічна алкогольна епоха перейменувань. Саме з цієї дати набрала чинності норма угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка забороняє використовувати європейські географічні зазначення для алкогольних напоїв українського виробництва.
Ну, простіше кажучи, знайомі багатьом назви, що роками жили на етикетках, остаточно йдуть у минуле. Українські виробники більше не можуть називати свою продукцію коньяком, шампанським чи портвейном або іншими назвами, прив'язаними до конкретних регіонів Європейського Союзу. Відтепер ці імена виключно з пропискою у Франції, Португалії чи інших країнах Європи.
Натомість на полицях з'являтимуться нові формулювання: бренді, ігристе вино, кріплене вино або ж оригінальні українські торгові назви. Для споживача смак напоїв не зміниться, а от маркування – так. Ця зміна не про заборони заради заборон, а про європейські правила гри, захист походження продуктів, чесну конкуренцію та поступову інтеграцію України до ринку ЄС. Тож 26 року український алкоголь остаточно переходить на нову європейську мову з іншими назвами, але з тим самим змістом.
Цукрові заводи Полтавщини завершили сезон цукроваріння. З початку виробничого сезону три цукрових заводи компанії «Астарта Київ», зокрема у Глобиному, Новооржиці та Яреськах, переробили понад 1,2 мільйона тонн цукросировини та виробили майже 200 тисяч тонн цукру. Виробничі потужності регіону повністю забезпечили внутрішню потребу в цукрі.
Укрпошта Бізнес може відправляти посилки від 40 гривень з доставкою 1-3 дні по всій Україні, навіть у віддалені регіони. Спецумови діють до 31 березня 2026 року.
З 1 січня 2026 року українські пенсіонери отримали оновлені підвищені пенсії та виплати, доплати за стаж, гарантовану індексацію, а також зобов'язані були пройти ідентифікацію для продовження отримання коштів. Ну, мова йде, що деякі максимальні виплати залишаться обмеженими ще, крім того, верхньою межею.
Перерахунок автоматично враховується в складі пенсій, мінімальні виплати, доплати за понаднормовий стаж, надбавки та інші складові будуть оновлені без необхідності звертатися до пенсійного фонду.
З 1 січня в Україні, зокрема на Полтавщині, стартувала програма «Скринінг здоров'я 40+», яка має на меті раннє виявлення серцево-судинних захворювань, діабету та ризиків для психологічного здоров'я. Під час брифінгу директор Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак роз'яснив, як працює програма, який є маршрут пацієнта від запрошення в застосунку «Дія» до отримання результатів і подальших рекомендацій. Та наголосив, профілактика і своєчасна діагностика є ключем до збереження здоров'я і активного життя.
І зараз всі заклади охорони здоров'я працюють з Національною службою здоров'я, тому що йде контрактування не лише по цих пакетах, йде по інших пакетах і такі. Отримавши кошти, і через 7 днів після того, як ти отримав кошти, можеш вибрати відповідний заклад і записатися на прийом, бо в закладі будуть визначені конкретні часи, і заклади будуть розміщені на сайті Національної служби здоров'я. Ви записалися, вам скажуть дату, час, на коли вам потрібно прийти. Ви проходите відповідні ці дослідження, так би говорити. Є вони, які сьогодні передбачені, і можна говорити, ті, які сьогодні антропометричні, є ті, які сьогодні буде проведено відповідне анкетування по факторах ризику, це є надзвичайно важливо. І відповідно буде проведено дослідження, які визначені, це визначення ліпідограми, тобто визначення рівня холестерину, який є на сьогодні, визначення відповідно глюкозированого гемоглобіну, який впродовж 3 місяців може контролюється і можна визначити наявність відповідного цукрового діабету. Є питання, які можна провести і зробити, це дуже багато, будемо так говорити, досліджень, що стосуються ниркової системи, це ті дослідження, які є, що стосуються серцево-судинних, це відповідно проведення визначення калію, електроліти, які можуть показати роботу серця. Якщо потрібно, то відповідно проведення додаткових досліджень, це ЕКГ, добовий монітор, який можна провести як ЕКГ і артеріальний тиск. Провівши ці дослідження, впродовж 90 хвилин визначається сьогодні, людина спілкується із лікарем. Якщо виникають питання, які стосуються проведення додаткових обстежень, лікар формує електронне направлення на проведення додаткових обстежень, які не входять у цю програму. Після цього, як провівши всі дослідження, лікар визначає по рамках світофору, так, є ті, в кого сьогодні все добре, норма, є ті, в кого є там жовті, є якісь пограничні рівні, і є ті, в кого визначають, що є патологічні якісь зміни, треба проводити додаткові обстеження і відповідно призначати лікування. В закладі, який буде і отримує підтвердження і заключить угоду із Національною службою здоров'я, буде висіти такі, як у нас там висять наліпки по програмі «Доступні ліки», ви можете бачити, який заклад він є на сьогодні, буде вивісена така інформація. Дуже
Кременчук отримав медичну допомогу від литовських партнерів. Місто отримало черговий вантаж медичного обладнання. Це мова йде про стоматологічні установки, які встановлять у міській дитячій лікарні для надання невідкладної допомоги та дитячій стоматологічній поліклініці. Сподіваємося, що обладнання суттєво покращить якість медичних послуг для маленьких пацієнтів.
Місто-побратим Алітус вкотре надає важливу гуманітарну допомогу Кременчуку.
Ці установки будуть встановлені в нашій дитячій лікарні для надання невідкладної допомоги діткам, а також на території, там, де працює наша дитяча стоматологія. Дякуємо нашому місту побратиму Алітусу, дякуємо меру міста Нерісу Цесулісу за ту допомогу, яку вони постійно надають нашим медичним закладам.
У Кременчуцькому районному суді відбулося слухання у справі замаху на вбивство, де обвинуваченими виступають Олег Дядик та Антон Грабовий. Слухання проводилося колегією суддів під головуванням судді Олександра Колотієвського.
Протягом засідання було розглянуто клопотання прокурора про продовження тримання під вартою обвинувачених. Також враховуючи, що термін дії вже наявного запобіжного заходу закінчується 9 січня.
Прокурор Генеральної прокуратури Петро Невірець висловив занепокоєння щодо наявних ризиків, які обумовлюють необхідність продовження терміну ув'язнення ще на 60 днів підозрюваних. Як аргументи на користь такого рішення він назвав вагомість та тяжкість скоєння злочину, а також зібрані суттєві докази.
Додатково прокурор підкреслив можливі ризики втечі обвинувачених, зокрема через перетин державного кордону, потенційний вплив на свідків для зміни їхніх свідчень та ймовірність перешкоджання кримінальному провадженню.
Висунуто звинувачення в особливо тяжкому кримінальному правопорушенні обвинуваченим і розуміючи наслідки в разі визнання винними обвинуваченим вчинення даного кримінального правопорушення, останній може переховуватися від суду, перетнувши межі кордону України, а також переховуючись на територію України. З урахуванням того, що у Грабового наявний закордонний паспорт, в Дядика Олега Олеговича він відсутній, однак з урахуванням того, що він є депутатом Полтавської обласної ради, і можливість отримання даного закордонного паспорту, вона є, оскільки наявне право особи його не може бути обмежене, може бути здійснено перетин державного кордону або переховування на території України з метою ухилення від суду.
Незважаючи на спроби адвокатів захистити своїх підзахисних,
Сторона обвинувачення також в своєму клопотанні не зазначила, яким же чином, зокрема, мій підзахисний Дядик буде здійснювати перешкоджання суду чи органам досудового слідства у розгляді цього кримінального провадження. Ми вважаємо, що це клопотання базується лише на припущеннях сторони обвинувачення. Жодним чином сторона обвинувачення не вказала на ті ризики, які передбачені саме статтею 177, а у відповідності до частини 5 статті 199, яка чітко зазначає, що сторона обвинувачення зобов'язана довести усі ризики шляхом надання відповідних доказів. Ну, ми вважаємо, що це клопотання не підлягає задоволенню, а тому прошу моєму підзахисному Дядику змінити запобіжний захід з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт.
От Петро Іванович говорить, що це ще не відкрили, не дослідили, але ж по будь-якому з п'яти пунктів ми беремо і тут все ми вважаємо, догадки, не дослідили, не знаємо і так далі. Так за що ж ви нас тоді судите? Якщо ви не знаєте, якщо ви не розумієте. От на даний час кримінальне провадження не встановлені всі співучасники злочину.
Так а коли ж їх будуть встановлювати? Якщо вже 290 відкрита, вже ми <clears throat> йдемо, досліджуємо матеріали. Тобто виходить і процес необ'єктивний. Тобто все в нас на догадках, достовірно знаючи про коло осіб, але вони не знають коло осіб і так далі, і так далі. І по кожному пункту можна. Тому й захисники говорять, що хай прокурор доведе ці 5 пунктів, на які він посилається. Дякую.
Суд об'єктивно розглянув усі обставини і ухвалив рішення продовжити тримання під вартою Олега Дядика та Антона Грабового ще на 60 днів. Цей вердикт базувався на виявлених суттєвих доводах і ризиках.
Колегія суддів ухвалила. Клопотання прокурора Невірця Петра Івановича про продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно обвинуваченого Дядика Олега Олеговича задовольнити, продовжити відносно обвинуваченого Дядика Олега Олеговича 31.07.89 року народження, уродженця міста Кременчук Полтавської області, українця, громадянина України, не працюючого, одруженого, раніше несудимого, запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 днів. Строк запобіжного заходу рахувати з 8 січня 2026 року. Строк дії запобіжного заходу визначити до 8 березня 2026 року. Ухвала підлягає негайному виконанню після її проголошення та може бути оскаржена безпосередньо до Полтавського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення.
Суддя, зачитуючи ухвалу, озвучив особисті дані кожного, зокрема Олега Дядика та Антона Грабового. Він повідомив, що обидва є одруженими, хоча насправді це не зовсім так. На нашу думку, сталася помилка, яка викликала комічну реакцію.
Ну і було цікаво спостерігати за обличчями Дядика і Грабового, коли вони це почули. Ну, після оголошення очікуваної ухвали. Крім того, вони, я так зрозумів, що більше здивувалися не те, що їм продовжили термін тримання під вартою, а те, що їх назвали одруженими. От такий комічний момент в дуже важкій і серйозній справі.
Свято Водохреща у селі Потоки та селі Пришиб. Освячення води відбулося у спокійній молитовній атмосфері з дотриманням порядку та безпеки.
Вже за новим календарем. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня. На все добре.